Формування історичної свідомості як пріоритет історичної освіти.
Під такою назвою працівники управління освіти Могилів-Подільської міської ради зініціювали та провели семінар-практикум для вчителів історії нашої громади та Ямпільської. У форматі телемосту історики-освітяни аналізували, дискутували, слухали та навчались на тренінгах щодо системи викладання історії у навчальних закладах, відновлення національної пам'яті, формування рівномірного простору історичних знань, популяризацію історії поза освітніми інституціями. А також ділилися новими підходами та технологіями у викладанні цього предмету як складової інформаційної боротьби, обговорювали нову парадигму шкільної історичної освіти в Україні в умовах російсько-української війни.
Мета даного семінару – це навчати наших учнів так історії, щоб через енну кількість років, хто буде писати історію України, у цих підручниках було написано, що зараз проходить війна з російськими загарбниками, а не С В О, як пишуть підручники на окупованих територіях.
Ми є, чиїх батьків, ким, за що закуті. Згадуємо зараз Шевченка, адже сьогодні наш народ стоїть дійсно в протистоянні з агресором, який першим своїм завданням ставить знищити нашу ідентичність, а отже, історичну свідомість.
Під час роботи учасники семінару питання формування історичної свідомості розглядали з різних точок зору, взяли активну участь в обговоренні доповідей своїх колег. По завершенню роботи освітяни стверджували, що такий семінар-практикум став платформою не лише для отримання нової корисної інформації, а ще й для обміну досвідом між викладачами історії і висловили свої побажання щодо тематики подальших зустрічей.